Знати все неможливо. Знати важливе необхідно. Щодня у програмі «Друга кава» ми говоримо про те, що не можна оминути увагою. Реальні люди, відверта розмова, актуальна інформація, ваша друга і найсмачніша порція ранкової інформації.
Доброго ранку, друзі. Це друга кава, найсмачніша друга кава, де ми розмовляємо з експертами про найактуальніші, найцікавіші теми. І зараз будемо говорити про мобільний зв'язок. Це те, що цікавить абсолютно кожного українця, я думаю, абсолютно без винятку. І всі, практично всі абоненти різних операторів цього тижня отримали або ще отримають смс-повідомлення про те, що вартість тарифного плану змінюється. Ну, звісно, вона зросте, це на сорок-сімдесят гривень, у різних операторів різні тарифні плани по-різному і дуже часто без можливості перевестися на нижчий тарифний план і відкинути непотрібні собі послуги і таким чином заощаджувати. Що відбувається з нашим ринком телекомунікацій, будемо розмовляти з Олександром Глущенком, експертом із телекомринку та цифрових технологій Equality. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю тебе, Андрію, вітаю всіх слухачів. Добрий ранок.
Олександре, одразу питання в лоб. Чому мобільні оператори піднімають вартість своїх послуг і що на це впливає? Ну, основні фактори ми, звісно, розуміємо, але озвучте їх.
Та якби ж то тільки мобільні оператори піднімають ціни. Я тут е, минулого тижня зайшов в магазин, подивився, що раніше, щоб купити нічого, треба було заплатити тисячу гривень, а зараз дві тисячі гривень коштує нічого. А насправді на ціни впливає дуже багато факторів. По-перше, це рівень інфляції, це е, знецінення гривні, це е, збільшення податків, це збільшення вартості енергоресурсів, це рішення ен це у щодо забезпечення кожної базової станції альтернативними джерелами електроенергії, щоб до першого лютого сто відсотків базових станцій всіх мобільних операторів в Україні на випадок блекаутів працювали десять годин. І це також додаткова купівля частот у держави. Ще багато різних факторів і чинників впливають на ціну, і за все це платить кінцевий споживач-абонент.
Олександре, а те, що оператори фактично майже одночасно зараз е, затіяли підняття цін, це виправдано саме тим, що потрібно зберегти свою інфраструктуру, свої потужності, чи це все ж таки, можливо, можна розраховувати на якийсь розвиток, що це як інвестиції, і, можливо, ми отримаємо там, умовно кажучи, п'ять джі або більше і краще, якісніше покриття?
А насправді про те, що мобільні оператори будуть піднімати ціну, це було очевидно ще в липні минулого року, коли вийшло рішення ен це у про забезпечення кожної базової станції акумуляторами та генераторами на роботу на десять годин. Нічого безкоштовного в світі не буває, особливо енергонезалежність. Хочу нагадати нашим слухачам, що ніде в світі жодні телеком-мережі, жодні мережі мобільних операторів ніколи не будувались на випадок війни. І що головне, що жодне телекомобладнання не випускається для того, щоб працювати від альтернативних джерел електроенергії, від акумуляторів або е, від генераторів. І багато було різних факторів, які говорили про те, що е, ціни будуть е, підніматись. Ось ціни піднімаються. Все було логічно, тому що, як я вже казав, безкоштовно е, нічого не буває. Мобільні оператори роблять як мінімум, щоб е, зв'язок був не гірший, ніж станом на січень дві тисячі двадцять другого року. Е, той факт, що вони е, придбали частоти, можна вже перевірити на практиці. Просто рекомендую нашим е, слухачам е, запустити спідтест і подивитись на е, швидкість в ел ті і. Вона буде...
Швидкість мобільного інтернету маємо на увазі, звісно ж.
Е, Да, швидкість, да, швидкість мобільного інтернету, ви будете, скажімо так, дуже приємно здивовані щодо п'ять джі. Звісно, п'ять джі в Україні в майбутньому буде. Наразі відбуваються тестування. Всі, хто носить шапки з фольги, можу вам сказати, що ну, базових станцій в Україні прям тестових одна, дві, три, більше немає. І ви можете спати спокійно ще декілька років. Я не бачу, щоб в Україні прям так масово почали будувати п'ять джі. Немає для цього поки що фінансових передумов.
Тобто шапочку з фольги можна поки складати, ховати, пірамідки теж і чекати п'ять джі, коли з'явиться, ми точно про це все дізнаємось. Олександре, серед моїх знайомих є багато таких, що в пошуках здешевшення, тобто в пошуках економії на мобільному зв'язку вони подали заявки і перевели свій номер на обслуговування до іншого оператора. І дуже потужно в цьому напрямку працює lifecell, який збирає, напевно, вершки зараз. Що з цим ринком? Чи варто ганятися зараз за абонентам Київстара Водафону за дешевшими, за нижчою тарифом, за дешевшими тарифами в інших операторів?
А, ну, lifecell по факту був одним із головних активних ініціаторів а, практики переносу а, номеру ем ен пі. Ця практика, вона працює в багатьох країнах світу. Ви можете за допомогою цієї процедури перенести ваш номер в обслуговуванні від одного оператора до іншого. Я не впевнений, що буде а, якась а, фінансова вигода така, знаєш, в розрізі, да, в розрізі декілька е, е, років, тому що всі ціни піднімають.
Суттєво.
Але я вважаю доцільним переносити номер за декілька умов. По-перше, ви спокійно можете перенести номер, якщо ваш постачальник послуг не забезпечує технологічні умови роботи мережі. Ну, таке буває, да. Знаєш, інколи є люди, які кажуть, що от у мене, наприклад, в квартирі Vodafone нормально працює, а Київстар працює так, що тільки з полов...
Але ж є національний роумінг, який можна просто переключатися за бажання. Чи воно не працює?
Ну, це дуже складно кожен раз перемикатись, залазити в налаштування, простіше перенести. Якщо це доцільно з точки зору покращення якості зв'язку, то я вважаю, що такою послугою можна скористуватись. Або що у вас в регіоні один постачальник послуг зв'язку поставив акумулятори і не відвалюється під час блекаутів, а у іншого постачальника тьфу-тьфу-тьфу, під час блекаутів там акумулятори сідають набагато швидше, ніж у конкурентів. Тоді можна переносити. Фінансової вигоди, напевно, не буде. Я, знаєш, от, от маркетологи, вони ж хитрі, вони кожен раз видумують якісь плюшки для того, щоб здорожчала ціна, але вони там додають якихось додаткових послуг. У кожного з мобільних операторів є додаток, там мій Київстар, мій Водафон, мій lifecell. Можна зайти і подивитись взагалі, от скільки вам благ в вашому тарифному плані надають, і чим ви по факту користуєтесь. І мені здається, ви будете дуже неприємно здивовані, що ви купуєте там одну кількість благ, а використовуєте набагато менше, ніж вам продають. І тут, можливо, якраз от сісти порахувати, чи не перейти вам на інший тарифний план, чи, можливо, вам змінити мобільного оператора, але здається мені, що все одно особливо фінансової вигоди в кінці, там через рік або через два, ви не побачите.
Ми тут плавно підійшли до питання, чому ж все ж таки оператори включають отакий величезний об'єм послуг, які людина не використовує. Наприклад, там дуже великий об'єм е, інтернету в гігабайтах, який використовуєте ви на п'ять відсотків, а відмовитись не можете. Е, чому вони так роблять, навіщо це і чому не можна відмовитися від цих послуг?
Ну, мобільний зв'язок, як і будь-який зв'язок, це в першу чергу про бізнес, є фінансовий, фінансовий план, фінансові показники. Кожен керівник компанії перед акціонерами захищає плани. І звісно, що в ці плани закладені прибутки, і є такі люди, називаємо їх маркетологами, вони ну, частіше б виїжджали там за окружну Києва, там десь в якийсь райцентр, походили б зранку по базару, послухали, про що люди розмовляють. І їм здається, що, да, що от, е, скрізь по всій країні можна спокійно в будь-якому селі придбати там каву, там раф на лавандовому молоці. Але це не так. Е, да треба просто е, мати е, м, силу і визнати, що деякі речі, вони е, е, надлишкові і взагалі клієнту е, не потрібні. Але тут, знаєш, от є така традиція, що якщо ми вам ставимо більш дорожчу ціну, ми вам повинні продати е, якісь блага, щоб у вас були от в записи, що ми вам дали там хвилини, мегабайти. Є дві, е, різ, два різних напрямки. В одних країнах зв'язок голосовий майже нічого не коштує, зато інтернет дуже дорогий. В інших країнах зв'язок дуже дорогий з точки зору голосу, кількість хвилин обмежена, але інтернет е, коштує дешево. От Україна пішла якраз тим шляхом, коли е, мобільний інтернет по факту там безлімітний коштує там умовних е, там чотириста гривень або триста п'ятдесят, або навіть триста, в залежності від мобільного оператора, але кількість е, хвилин, там кількість ес ем ес, вони е, дуже е, обмежені. І тут треба задати питання, шановні маркетологи, скажіть, будь ласка, от якщо я, ви мені пробуєте продати щось, чим я не користуюсь, можливо, у нас буде з вами якась розмова про те, що ми будемо переглядати ваші послуги, або ні. Я вважаю, що абонентам потрібно інколи піднімати ці питання, тому що маркетологам здається, що все ок, вони придумали мега крутий тариф, або там шістсот вісімдесят дев'ять тарифних різних а, планів, як у багатьох мобільних операторів, їх ж дуже багато, їх там десятки. А, я впевнений, що самі маркетологи всі не можуть назвати. І от е, на цих всіх тарифних планах сидять там сотні тисячі, сотні тисяч абонентів, і у кожного щось відбувається, кожному щось а, продають, і не всім те, що продають, а, потрібно. Я взагалі вважаю, що в українських мобільних операторів повинен бути тарифний план просто голос. От є у нас аудиторія в країні абонентів, яким не потрібен мобільний інтернет. Наприклад, пенсіонери. Да? От він каже, я хочу просто розмовляти, і мені більше нічого не, не треба. Якщо нас слухають маркетологи, будь ласка, розробіть такий тарифний план. Це буде чесно по відношенню до власних абонентів, бо не всім потрібні мегабайти, особливо коли у людини там Nokia, яка ще Ющенка пам'ятає президентом.
<laughs> Олександре, підходимо знову ж таки до того питання, яке я підготував, це про пенсіонерів, а також інші категорії, наприклад, студенти, учні, які традиційно користувалися більш цікавими з точки зору їхніх потреб пакетами, і деякі послуги просто не включались. Що зараз? Чи будуть такі пакети з підвищенням цін і зміни тарифних пакетів у операторів, чи будуть враховані їхні побажання, їхні потреби, якщо ви вже вивчали цей ринок?
Тарифи для студентів були або для інших там категорій, коли мобільні оператори розвивались. Наразі у нас є сталий ринок, нікому не потрібно пояснювати, що таке мобільний зв'язок, що таке мобільний інтернет, що таке там ел ті і, три джі, два джі. Більшість абонентів про це вже все знають, тому я не впевнений, що якісь окремі тарифні плани будуть для там певних верств населення або соціальних груп, ну, наприклад, студентів. Мені здається, що взагалі мобільні оператори будуть йти до того, що кількість тарифних планів будуть, ну, зменшуватися і, можливо, ну, наприклад, щось таке схоже було у lifecell, коли є там певний калькулятор, і ти заходиш в свій кабінет і набираєш певну кількість благ, яка тобі потрібна. Ну, наприклад, мені там потрібен умовно безлімітний інтернет там на місяць, або де і десять смс, там десять хвилин а, голосу там на різні мережі або на міські телефони, і взагалі мені все інше не потрібно, не треба продавати мені там проводний інтернет, якого в мене в вашій мережі в будинку нема, або ще якісь незрозумілі суперсили, гіперсили, пуперсили, якими я ніколи не буду користуватися, але за які ви з мене, в принципі, берете кошти.
Олександре, зараз багато операторів е, приваблюють до себе нових абонентів більш вигідними і цікавішими тарифами, а при тому зовсім не звертають уваги на лояльних абонентів, які десять років плюс з ними е, працюють і залишаються. Чи правильно це з точки зору бізнесу і взагалі як реагувати в такій ситуації, коли ти двадцять років абонент одного оператора, але той, хто підключився сьогодні, в нього ціна на тариф значно нижча і має він пільги?
Ну, як я вже казав, люди, які називають себе маркетологами, вони живуть в парадигмі, коли їм здається, що вони на ринку, який е, росте, стоїть черга за послугами. Це не так. Ринок сталий, ринок вже сформований, є абоненти, які е, платять компанії там десять, п'ятнадцять, двадцять або і більше років. І тут же громадяни-маркетологи, вам треба переходити на новий рівень, вам треба вже займатися створенням програм лояльності для абонентів, які вам платять роками, не займатися переманюванням. Е- цей, у кожного провайдера, інтернет-провайдера, мобільного оператора є певний відсоток е- абонентів, які постійно відсіюються, які бігають від одного до іншого. Ніхто таких абонентів не любить, ніхто е- на них не ставить, тому що це люди, які прийшли тільки на час дії акції. Як тільки акція закінчилась, вони побігли до іншого постачальника. Та, в принципі, вони ну, ніякої фінансової вигоди не приносять, тому що ці всі акції побудовані е- в такому сенсі, що от у вас є е, певний час, ви залучаєте абонента, а потім, потім в майбутньому хочете на ньому заробляти. Абонент, який для компанії мінусовий, на якому вони не заробили, це по факту мінус. Тому, товариші маркетологи, будь ласка, не треба створювати прецеденти, коли абоненти, які вам платять роками, спонсорують оцих от е, телеком-мігрантів, які бігають за якоюсь там тимчасовою вигодою. От я впевнений, що після нашого ефіра вони вип'ють свій лавандовий раф і почнуть думати про те, яку створювати програму лояльності. Наприклад, я у Київстара, я лічно абонент двадцять років, моєму номеру, от реально двадцять років, у двадцять один в цьому році буде. Щось я не бачу ніякого натхнення від маркетологів, щоб мені там прислали смс-очку, сказали, от е, акція, наприклад, не знаю, місяць або два ми тобі, мовно кажучи, подаруємо за те, що ти з нами так давно і так довго нам платиш. А хотілося би, я ж не проти.
<laughs> Тобто, що лояльним абонентам потрібно все ж таки нагадувати, що компанія про них дбає.
Я ж можу образитися і можу змінити постачальника, сказати, ну, ви е, неофітам запропонували якісь е, страшні е, знижки, ви їх любите, а мене за чий кошт, в принципі, оце свято, на мене ніхто не звертає уваги. Тому я ображаюсь на вас і за допомогою ем ен пі піду або до е, Водафона, або до Лайфсела, або взагалі до Інтертелекома.
Олександре, ну я знаю, в тебе всі оператори є, так що ти можеш не лякати особисто ти. А скажи, будь ласка, чи варто очікувати на тлі того, що всі оператори піднімають ціни, появу якогось ще нового оператора, можливо, це навіть віртуальний оператор. А ми коли вже переживали епоху, коли кожен великий оператор мав свого ще маленького віртуального оператора. Чи зараз на це не варто очікувати?
Та не варто на це очікувати, бо ринок мобільного зв'язку, він обмежений радіочастотним спектром, і частоти вже всі розподілені, частоти всі, які використовуються наразі, вони всі продані існуючим операторам. Єдине, можливо, десь хтось на Заході захоче е, прийти в е, Україну як країну-переможницю, інвестувати кошти і будувати спочатку п'ять джі, потім шість джі, або купити якогось мобільного оператора з існуючих і вже на їх базі розвивати. В віртуальних мобільних операторів я наразі не вірю, тому що у нас е, по факту немає економічних передумов для такого бурхливого розвитку. Війна в країні, а так було б непогано, щоб вони конкурували між собою за гроші абонента і за зацікавленість.
Олександре, тобто підсумовуючи все вище сказане, попередньо сказане, підняття цін, воно виправдане, від нього втекти не вийде, тому перестрибувати від одного оператора до іншого – це епізодична тільки вигода. Які ще підсумки можна винести з нашого ефіру зараз?
Все дуже просто. Я б на місці абонентів мобільного зв'язку ставку робив би на операторів фіксованого зв'язку, на інтернет-провайдерів, тому що, як показує практика, проблеми на базових станціях під час блекаутів виникають якраз через те, що після того, як вимикається електрика, всі пристрої, які були в мережах Wi-Fi, вивалюються і підключаються до базової станції. Якщо ви будете сидіти в мережі Wi-Fi і ваш провайдер забезпечить вам енергонезалежний інтернет, ви поставите там міні-упс або пауербанк коло Wi-Fi роутера або оптичного е- приймача, і під час, я вірю, що їх більше не буде, але якщо будуть блекаути, ви будете е, знаходитись в мережі Wi-Fi, ви е, своїм прикладом просто покажете, що зменшуєте навантаження на базову станцію, і тоді той же мобільний зв'язок буде більш якіснішим, і той, у кого нема такої можливості, зможе користуватись зв'язком. Ось така моя проста порада.
Дякую. Дякую, Олександре. Це був Олександр Глущенко. Ми говорили про мобільний зв'язок, про підняття тарифів. На все добре.
Знати все неможливо. Знати важливе необхідно. Щодня у програмі «Друга кава» ми говоримо про те, що не можна оминути увагою. Реальні люди, відверта розмова, актуальна інформація, ваша друга і найсмачніша порція ранкової інформації.